Три.
Кухонна мийка Lidz, розмір якої шістдесят на п'ятдесят. Товщина каркасу три міліметри. Мийка з P V D напиленням. Завдяки P V D напиленню мийка стійка до подряпин та не вигоряє. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для під'єднання до мийки, кріплення та гарантійний талон. Гарантія на мийку п'ять років. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням профілю. Ціна такої мийки чотири тисячі двісті гривень.